Добрий день, шановні колеги! дві тисячі шістнадцятий рік, коли Україна відзначає двадцятип'ятиріччя незалежності, Український інститут національної пам'яті назвав Роком державності на честь низки історичних подій, які привели до проголошення, а потім відновлення України у двадцятому сторіччі незалежності. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках це другий етап реалізації концепції національно-патріотичного виховання дітей і молоді, який передбачає виконання наступних завдань: розроблення програм, навчально-методичних посібників з предметів гуманітарно-соціального спрямування для дошкільних, загальноосвітніх, позашкільних та вищих навчальних закладів, спрямованих на патріотичне виховання дітей та молоді, підготовку та видання науково-методичних посібників і методичних рекомендацій з організації виховних заходів, роботу клубів, центрів патріотичного виховання. Рекомендуємо узагальнити перспективний педагогічний досвід з виховної роботи з національно-патріотичного, військово-патріотичного, правовиховного та правоосвітнього, формування здорового способу життя, екологічного спрямування, формування навичок самоврядування, соціальної активності у процесі практичної громадської діяльності школярів з метою обміну напрацюваннями та репрезентацією їх на інформаційних сайтах інформаційно-аналітичного методичного центру департаменту. На рівні міста створено ефективну систему забезпечення методичного супроводу виховного процесу та підвищення професійної компетентності педагогічних кадрів з питань навчання та виховання через реалізацію науково-методичної проблеми, методичне супроводження змісту навчально-виховного процесу відповідно до вимог сучасного розвитку суспільства. Пріоритетними завданнями сектору виховної та позашкільної роботи інформаційно-аналітичного методичного центру департаменту на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий навчальний рік є методичний супровід реалізації галузевих програм та нормативних документів з виховання та розвитку учнів, підвищення професійної майстерності фахівців з виховної та позашкільної роботи міста через поширення перспективного педагогічного досвіду в галузі виховання, активізація роботи щодо розвитку учнівського самоврядування та лідерства, залучення батьківської громади до вирішення виховних завдань в освітній системі міста. Виходячи із даних завдань, інформаційно-аналітичний методичний центр департаменту спланував проекти, заходи яких спрямовані на реалізацію актуальних питань виховної діяльності, що відображені в плані роботи нашого центру.
Серед проєктів сектору можна відмітити такі: ціннісні орієнтири виховання, міська лідерліга курс, позашкільне середовище, екологічне виховання, освітня політика в енергозбереженні, творчий проєкт педагогів міста «Арт-освіта». Для поетапного втілення завдань проєктів розроблено систему заходів для педагогів та учнів навчальних закладів міста. Одним із важливих напрямів роботи є організація методичних навчань для керівних кадрів міста «Управлінська сотня кадрового резерву», що передбачає проведення семінару «Система роботи з національно-патріотичного виховання дітей та молоді», роботу професійної студії для заступників директорів з виховної роботи, пріоритетні координати виховної діяльності за участю викладачів вищої школи та переможців сьомої міської педагогічної виставки дві тисячі шістнадцять в номінації «Компетентнісна освіта, виховання та розвиток» в секції «Виховна взаємодія». Всі корисні посилання ви можете з організації виховної роботи ви можете знайти в коментарях. Миру, злагоди, добробуту в ваших родинах.